Саша, там же сусіди наші. Саш, ти чуєш, давай, біжи. І в словах не було цих фальші, хоч чим-небудь допоможи. І кричав, і звав, та не чути. І пакети всі розкривав, не знайшов. Бо шахед той клятий у людини обличчя забрав.
Переселенка села Студенок Есманської громади Олена Мягких каже, свій біль від втрат вона виливає у вірші. У написаних нею рядках слова про переселенців, які рік тому загинули внаслідок російського удару по гуртожитку в Глухові. Серед жертв сусідка пані Олени Тетяна Лисенко, яку в ту ніч шукав їх спільний знайомий Олександр.
Мені о двадцять третій, десь двадцять, може двадцять п'ять, написала повідомлення сестра, що страшні вибухи, і кричать, вона отут недалечко жила тоді, і кричать в общежитті, в общежитті, в общежитті меддухи, ну так і було сказано. І я почала дзвонити оцим же ж сусідам, бо ми знали, що там живе Тетяна. Сусід її шукав отут, він каже, що так, я розкривав пакет, але не міг знайти, саме тому, що вона була без обличчя.
Олена Мягких згадує, спочатку подумали, що загинула матір Тетяни Лисенко. Пізніше Олександр з'ясував, що в ніч удару старенька була в лікарні.
Власне, він тоді забрав її до себе. Вона жила в нього.
вісімнадцятого листопада рік тому на місці обстрілу був і голова Есманської громади Сергій Мінаков. Він допомагав розбирати завали й шукати людей. Каже, що події тієї ночі назавжди закарбувалися в його пам'яті.
Витягували людей з-під завалів. Лікарі боролися за життя людей. Ви розумієте, це важко переживати любу втрату, людську втрату, але коли гинуть зразу маса, дванадцять людей, це дуже важко. Для мене це як практично вчора це було. Воно зараз на моїх глазах це все. Дуже важко про це говорити. Я пам'ятаю, як ми розбирали завали, я пам'ятаю, як ми виносили діточок, як ми боролися за їхнє життя, але це дуже важко.
Тієї ночі загинули дванадцять з тридцяти шести переселенців, які мешкали в гуртожитку. Вони жителі сіл Уланове, Суходіл, Кучерівка, Студенок та Пустогород. Найменшому вбитому росіянами Нікіті Чалому було сім років. Він загинув із мамою та старшим братом. Їхні портрети сьогодні розмістили на огорожі, що відмежовує розбиту будівлю від пішохідної зони. Поряд облаштували символічний меморіал. До нього у день роковин близькі загиблих та представники Есманської громади поклали квіти та іграшки і запалили лампадки у пам'ять про земляків.
Летіли осінні шахеди, вбивали не